Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в Аврору. І почнемо з новиночки. Це кошик декоративний, плетений, круглий, по бокам ось такі ручки, він невеличкий. Коштує він двісті дев'яносто дев'ять. І поглянемо на новиночки на брілочки. Ось такий котик, це теж новинка, м'якесенький брілочок. Ще ось такий варіант, жовтенький, сорок чотири гривні. І це новиночка теж. М'якесенький брілочок, чорний, жовтий. Ось він. Ціна його тридцять чотири. Ой, погляньте, а ось який брілочок. Золото гламурний. Ціна його сорок чотири. І ось така ще теж новиночка. Брілочок велосипед червоний. І є ще і чорний, так. Так, сорок чотири гривні. І ось такі для діточок, погляньте теж. Новиночка, котик, собачка. Такий брілок коштує лише по дев'ять, теж новинка. Чай чорний, квітковий і зелений розсипний. Це ось така новиночка, сімдесят грамів пакування. Поглянемо, скільки він коштує, по шістдесят чотири гривні. Галіція, пюре фруктове, дитяче, яблуко, гарбуз, яблучко, полуничка, морква, дев'яносто грамів по двадцять чотири гривні. Яблуко, персик, елфік, сто грамів пакування по двадцять дві гривні. Напій мультивітамін з різними смаками, двісті мілілітрів об'єм по двадцять одну гривні. Вафлі шістдесят п'ять грамів, наш Артек, шоколадні по одинадцять. Марія, печиво затяжне, сто п'ятдесят грамів по дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант. Печиво Марія молочне, мілк, сто п'ятдесят п'ять грамів пакування по дев'ятнадцять. А це вже печиво до чаю з ароматом пряженого також молока, сто сорок грамів в упаковці. Скільки ж воно коштує? двадцять дві гривні. А це вже рулет бісквіт шоколад, какао вишня, сто тридцять грамів пакування, двадцять чотири гривні. Шоколад молочний з кокосовою начинкою і з горіховою начинкою сто грамів. Ціна знижена п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерочки желейні для діточок. Котолапка.
Така м'якесенька, двадцять дев'ять грамів, ціна двадцять дві гривні. Батончик шоколадний молочний з різними начинками, майже сорок грамів пакування, двадцять дві гривні. І ось таке ще печиво Тоня, здобне, желе зі смаком вишні сто сорок п'ять грамів пакування по двадцять дев'ять. Насіння смажене, лакомка, пакування двісті грамів, дуже гарна знижка, погляньте, двадцять дев'ять. Сендвічі норі, хрусткі, вісім грамів в упаковці по двадцять чотири гривні. Снеки норі в асортименті чотири з половиною грама пакування двадцять вісім. І попкорн зі смаком сиру сто грамів по п'ятнадцять. І зі смаком зелені та сметани також сто грамів по шістнадцять гривень. Суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком ванілі, пакування двадцять п'ять грамів, Манік, не знаю, не купувала, смачний коктейль чи ні, по чотирнадцять. І знову з'явилося морозиво для приготування Манік зі смаком шоколаду, ванілі і полунички. шістдесят грамів по дев'ятнадцять. Ось така теж новиночка, пластикові прищіпки для білизни в наборі тридцять штук, ціна п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, набір прищіпок для білизни, шістнадцять штук в упаковці вже. Такі цікаві, погляньте. Скільки ж вони коштують? двадцять дев'ять. Вішалка для сушки білизни овальної форми з прищіпками, блакитна і ось така ще рожева. Це новиночка дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни плоска, теж з прищіпками, рожева і зелена ось така по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще варіант, вішалка для сушки білизни, теж з прищіпками, але це вона в складеному вигляді. Ціна їй сімдесят сім. Ось така новиночка, щітка для чищення, пластикова, з дозатором, з петелькою, біла і ще ось така оливкова. Ціна її двадцять чотири гривні. Щітка господарська пластикова з ручкою, блакитна, рожева, ціна знижена по шістнадцять. І ось така ще маленька щітка для чищення, ну, зовсім маленька, пластикова, блакитна, зелена, червона, по п'ятнадцять. Мильниця пластикова, прямокутна. Дуже вона мені подобається. Я вже її собі купила. Погляньте, яка цікава, як скляна.
Коштує вона двадцять дев'ять. Це вже мильниця пластикова з бамбуковою вставкою, біла. І ще ось така чорна. По знижці п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Мильниця пластикова, чорна і ще є біла. Ось вона. По двадцять дві гривні. Ой, погляньте, ось новиночка знову. Це мильниця у вигляді квіточки. Рожева, зелена і іще ось така сіра. Скільки ж вона коштує, ця новинка, поглянемо з вами. дев'ятнадцять. А це вже футляр для зубних щіток та зубної пасти. Такий гламурний, рожевий, ось такий блакитний і ще білий. Коштує сімдесят чотири гривні. Теж така новинка, йоршик. Підставка пластикова, ручка пластикова, а сам йоржик силіконовий. Ось такий гламурний. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила. Це така новиночка, чорний, як малюночок. Не знаю, видно вам чи ні, і білий. Рельєфний. Ціна сто дев'ять. І ось така ще новинка. Пластик і бамбук. Сірий. І ось такий ще чорний. І там далі бачу, ще і білий є. Так, ціна двісті двадцять дев'ять. І покажу вам, які знижки є на дозатори. Це пластик по вісімдесят чотири гривні. Це вже фарфоровий в крапинку з відділенням для губки. Він невеличкий, сімдесят сім. І ось такий ще варіант. Це теж фарфоровий, а верх пластик теж по знижці сімдесят сім гривень. Маленький дозатор з відділенням для губки по сімдесят сім. І ще ось такий пластиковий дозатор з відділенням для губки дев'яносто дев'ять. Це теж така новинка. Відерце пластикове для паперового сміття. Біле, таке більш як біло-сіре, коричневе і какао з молоком. Коштує воно п'ятдесят дев'ять. Форма силіконова, ведмедик. Для випікання ціна знижена по двадцять дев'ять. Ось така ще форма силіконова. Зайченятко. шістнадцять зайченяток на формі. Ціна також знижена по шістдесят дев'ять. І, може, хтось не бачив, знижка на ось таку форму силіконову для хліба. Це вона в розкладеному вигляді, а це вже в складеному.
Гарна знижка п'ятдесят дев'ять. Ще знижка на ось таку форму силіконову для льодяників, для цукерочок двадцять дев'ять. І качалки для тіста силіконові, а ручки по бокам пластик. Червона, зелена, блакитна, ось така. дев'яносто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. Поглянемо з вами на новиночки. Фартух кухонний, дівчатка, лимончики. Ціна його сто двадцять дев'ять, а це рукавичка, прихватка, теж лимончики. А ось тут однотонна жовтенька. Це вже такий як цілий набір, сорок дев'ять. І рушничок кухонний, теж лимончики малюночок, по сорок чотири гривні. І ще ось такий варіант, квітучий набір кухонний, прихватка і рукавичка. Ціна п'ятдесят п'ять. І це ось така новинка, рушничок кухонний, квітуча гілочка лимону. Ось так. Скільки ж коштує рушничок? сорок дев'ять. Пляшка скляна для олії, чорна, з малюночком та з надписом на об'єм один літр, вісімдесят вісім гривень. Ціна знижена. І ось такий ще варіант теж. Пляшка для олії, скляна, з малюночком та надписом на об'єм п'ятсот мілілітрів по сімдесят сім гривень. І це ось така новинка, соковитискач для лимону, пластиковий, у вигляді як пташечка. Тобто шматочок лимону кладемо і натискаємо, і вижимаємо сок. Ось так. Скільки ж коштує, поглянемо з вами. тридцять дев'ять. Косметичка жіноча, прямокутна, зелена, з малюночком. На блискавці достатньо вона велика. З гарною знижкою дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант, дівчата. Клійончиста косметичка в квіточку, жовта, рожева, зелена, блакитна по двадцять дев'ять. І ще ось такі варіанти, теж косметичка жіноча, на блискавці. Така достатньо вона велика, з малюночком, рожева, ось така сіра, блакитна. Дуже гарна знижка, дівчата, по п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто дев'ять. І ще ось такий варіант. Косметичка, вона прозора, чорна і коричнева. На блискавці п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант, дівчата. Косметичка пухнаста, рожева на блискавці. Ну, така немаленька. Ціна знижена сто двадцять дев'ять. І ще ось така плюшева косметичка. Має ремінець і на блискавці також так. Ще ось такі варіанти. Така м'якесенька, приємна на дотик. шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'ятнадцять. Така ще новинка, органайзер для медикаментів. Як сумочка на блискавці. Червоний і синій. Скільки ж коштує він, поглянемо з вами. шістдесят дев'ять. А це вже, дівчата, ось така новинка з'явилася для нас. Сандалі жіночі, на липучки, червоні, білі. Більше не бачу ніяких. Ну, подошва гнеться, але я не знаю. Вони такі, знаєте, як резинові, мабуть, ось так. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. І ось така ще новинка, капці жіночі. Теплі-теплі, дівчата. Теж новинка, але не знаю, літо йде. Потрібні вони нам чи ні. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І ще хотіла вам показати, теж така новинка, фігурка садова, жабка йога. І ще ось такі варіанти теж. Коштує така жабка йога триста сорок дев'ять. І чобіток теж декор, може хтось не бачив, черепашкою. І равлик, ось він теж, більш як новиночка. І все, всім кажу до побачення, до нових зустрічей.